Доброго дня, шановні! Напекла я гору млинців. Отакі вони, вони у мене гарні, тоненькі. І приготувала сир. Бачите, я додала ванільки. Він у мене такий м'якенький. Я його сама робила із замороженого йогурту. Я, хоч кому цікаво, я вже виставляла, як це робиться. Він дуже смачний, м'якенький. Добавила ізюм, ванільку і цукор, трошечки солі. І я буду зараз робити налиснички, трошечки себе побавити таким чином. Як у нас робили вдома, налиснички завжди розрівнювали по всій довжині, як, довжині. Якщо по всьому пляцку, по всьому блинові. Е, і зараз я покажу. І розрізали навпіл і складали у сковорідку чи в баняк якийсь такий чугунний. Ось таким чином. Потім його скручували, цей млинець. Отак от. Але він був тоньше, може тоньше треба. І щоб поставити його в сковорідочку, то його розрізали, щоб один кінчик був так, щоб більше помістилося. Бачите, отакий він. І сюди я тут масло кину. Ось. І таким чином один сюди, один туди. І отак розмащували, аби не комочком. Ну, де-не-де роблять так, положили один і скручують. Але він отак, коли його розмастити, ось то виходить, і ізюмчик розподілиться, і сирок теж є в різних частиночках. Він не витікає, тому що на маленькому вогні. І дуже гарно видно. Зараз я укладу, пода, покажу далі. Ось я останній млинець закручую. І ще хочу сказати, що на Чернігівщині, коли роблять оці налисники на весілля, то вони в них, вони їх роблять більш такими тоншими, ніжнішими. І вони в печі підсмажують, такі в чугунках, в печі масла багато ложать. Ось, ось отак у мене отака сковорідка получилась. Бачите, зараз я сюди добавлю кусочками масла. Ось у мене масло є. Прямо так от зверху.
Ось. І накрию кришкою. Отако. І вони собі підійдуть десь так, я знаю, може з півгодинки на маленькому вогні. І потім уже можна смакувати ними. Бувайте здорові, смачного, пробуйте!